Ну, зараз пропоную вам відкрити онлайн-мапу Deep State та подивитися детальніше, що відбувається поблизу Бахмута та чи є зміни за минулу добу. Ми знаємо, що саме до цього міста прикута увага всіх українців, не тільки українців, але й мене особисто. І можемо подивитися, що, на жаль, за минулу добу є невеличкі зміни на карті. Ворог продовжує застосовувати в Бахмуті тактику пошуку слабких місць. І саме тому тривають спроби у багатьох місцях знайти слабинку в обороні, щоб потім через неї розвивати так званий успіх. Аналітики Deep State говорять про те, що росіяни нібито закріплюються на вулиці Корсунського в самому Бахмуті, також в лісосмузі на півночі, це поблизу селища Хромове. Бачимо цю лісопосадку. Там також були невеличкі зміни за минулу добу. Росіяни пробували штурмувати на цій ділянці. Був наступ і на Богданівку, наші сили оборони його відбили. Також був наступ на Григорівку, Оріхово-Василівку та Міньківку. Ну і загалом аналітики Deep State говорять, що ситуація на півдні міста також є критичною. Є невелике просування окупантів від Маріупольського кладовища і вище. Однак, знову ж таки, це не офіційна інформація від нашого Генштабу, це лише дані з відкритих джерел. Була відбита атака і на Іванівське. Також, як бачимо, росіяни атакували населений пункт Предтечине, Диліївка і Північне. Як бачимо, по всій лінії фронту не припиняються штурми, не припиняються атаки. Тому дякуємо нашим силам оборони, що в ці хвилини, в ці секунди тримають оборону міста та не дають росіянам далі просуватися. Як бачимо, напружена ситуація поблизу Бахмута, але найголовніше, що наші воїни не втрачають оптимізму. Вони готові нищити окупантів до останнього. А як проходить їх день, продемонстрували бійці другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Коли ранок починається із кави, із вогню по росіянах.
Шахта Донбасс.
Де моя ко... О!
Капучино.
Випити трошки каву та в... Що може бути краще? Не робота, а мечта.
І далі поговоримо про Авдіївку. Так от, ситуація в місті дуже напружена та складна. Більше тижня місто на рівні з Бахмутом по кількості обстрілів. Це приблизно двісті п'ятдесят — триста за добу. По штурмових діях двадцять п'ять сорок, а іноді до двадцяти авіанальотів по місту та околицях. Військовий експерт Олег Жданов говорить, що російське командування намагається взяти Авдіївку в кільце, тому розвивають наступальні дії по тій же схемі, що і під Бахмутом.
Они начинают на Авдеевке применять те же методы. Это штурмы, людские волны, волны атак на наши позиции с попыткой прорвать оборону или продавить оборону, вытолкать нас, просто вытолкать с рубежей обороны. Пока что все безуспешно, но тем не менее интенсивность потихоньку вот этих наступ... волн наступления со стороны Российской Федерации, она начинает, начинает нарастать именно на Авдеевском направлении, именно вокруг населенного пункта Авдеевка. Там тоже небольшой выступ на карте, если вы внимательно посмотрите. И, видимо, в Генеральном штабе Российской Федерации решили, а что бы не попробовать. Вот мы Бахмут вроде как в полукольцо взяли, давайте попробуем теперь Авдеевку взять в полукольцо. Там же ж никто не смотрит на, на количество потерь или на количество э, необходимых ресурсов для того, чтобы это осуществить. Нет. Они пытаются найти какой-то позитив в своих действиях или обеспечить, точнее, позитив в своих действиях, чтобы отрапортовать Путину о том, что задача, политическая задача по оккупации или по захвату Донецкой и Луганской области выполняется.
Продовжуємо далі говорити про Донеччину, зокрема про Авдіївку. Знову повертаємось до нашої онлайн-мапи Deep State та подивимося, чи є зміни тут за добу. На щастя, їх тут немає. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої на захід від Красногорівки. А от інформація про те, що вихід чи навіть взяття Степового росіянами не відповідає дійсності. Також були зафіксовані спроби ворога атакувати з Водяного та Опитного, однак вони зазнали краху та втрат з російської сторони. Також наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Первомайське. Ну і, власне, аналітики Deep State говорять про те, що росіяни хочуть дійти до Карлівки. Як бачимо, невеличкий населений пункт поблизу водосховища. Вони його зараз активно обстрілюють. Ну і чого вони хочуть дійти до Карлівки? Адже вже звідти вони зможуть обстрілювати, наприклад, усіма видами зброями той же Покровськ. Але, як ми знаємо, що наші сили оборони їм точно не дадуть цього зробити. Також була відбита атака на Новомихайлівку. Подивимося, що відбувається і поблизу Вугледара на цій ділянці фронту. Російські військові говорять про те, що нібито підрозділи морської піхоти знову спробували просунутись на українські позиції з дач з боку Микільського. Однак, як бачимо, змін на мапі немає, а це означає, що всі атаки росіян були відбиті нашими військовими. Як бачимо, сімдесят друга бригада Збройних сил України міцно тримає оборону та не дає окупантам змогу просунутись далі під Вугледаром. Також бійці нищать і російську техніку, зокрема, ліквідували ще одну російську установку розмінування Ур сімдесят сім під Вугледаром. Тому в наступних штурмах окупанти за старими традиціями будуть розміновувати мінні поля собою.
Як бачимо, біля Вугледара наразі ворог не настільки активний, втім окупанти обстрілюють позиції українських захисників. Але разом з тим вони зазнають втрат. Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка тримає оборону Вугледару, в ефірі нашого каналу розповів, що вони готові відбивати нові атаки на місто.
Наше завдання, яке би не було і як би не було важко, ми маємо стояти, тому що один крок назад – це ближче, ми даємо ворогу підступити, і ер це зе о, ствольні, воно все насправді працює. І якщо хтось там каже, що у ворога вже немає техніки, я вам скажу інше. Навіть техніка сорок других, сорок п'ятих років, вона теж стріляє і теж вбиває. Тому не потрібно недооцінювати ворога. Ми все бачимо, все аналізуємо і чекаємо поставки закордонних партнерів для того, щоб була можливість вдарити по, більше по тилу ворога, щоб він просто не розслаблявся. І я думаю, що це буде.
Далі будемо говорити про межу Харківщини та Луганщини і подивимось на онлайн-мапі Deep State, чи є тут зміни за минулу добу. Змін тут немає. Росіяни намагалися прорвати оборону, обстріляли одинадцять селищ вздовж лінії бойового зіткнення. Також ворог відновив спроби атакувати Новоселівське. Наш Генштаб заявив про те, що була відбита атака на цей населений пункт. Я нагадаю, що про атаку на Новоселівське ми говорили і напередодні, але, як бачимо, лінія фронту тут не рухається. А це означає, що наші хлопці, наші сили оборони там міцно відбивають всі атаки росіян. Також тривають тут локальні бої від району Площанки до півдня приблизно Діброви. Ну і загалом найгарячіший напрямок на цій ділянці – це все ж таки Кремінна.